У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у Дніпропетровська з'явиться новий очільник. Іван Куліченко спочатку стане виконуючим обов'язки, а потім і новим міським головою. Чому це сталося саме цьогоріч? Адже міського голову у Дніпрі майже щойно обрали. У дев'яносто восьмому ним вдруге став Микола Швець. А головою облдержадміністрації тоді був Олександр Мігдєєв.
Загальноукраїнські вибори в місцеві ради були і мерів міст у дев'яносто восьмому році. А в квітні дев'яносто дев'ятого його, Микола Антоновича Швеця, призначили на голову облдержадміністрації указом Кучми. Наступні вибори призначені на дві тисячі другий рік.
Президент України раз на квартал збирав медійників. Головні редактори, потім там, ну, оглядачі відомі у Києві, у президент палаці, в готелі. Якраз така була нарада із медійниками. І після цієї наради, звичайно, маленький фуршет. А ми із делегацією говоримо, ну, підійдемо до президента і вип'ємо по рюмочці. І от ми зібралися, охорона нас знала вже, бо вони приїжджали, до Дніпра приїжджали, і ми ж так от спілкувалися. О, нас пропустили без ніяких до нього. Ми підійшли, поговорили, говоримо, ну як там у Дніпрі, що, я вже давно не був. О, і я кажу, ну, в принципі, все нормально, працюємо. А, але є один нюанс, що у нас голова держадміністрації Олександр Васильович Мігдєєв, ну, вже такий старенький чоловік. Ну, це типу як Байден. Дуже повільно рішення приймає, і те, він каже, а що? Не подобається. Я кажу, та він, ну, в принципі, як людина, він дуже гарна і, і подобається, але ж треба якогось молодшого, щоб якось область підняв. Давайте подумаємо, а ви кого пропонуєте? Я кажу, ну, хоч Микола Антоновича Швеця, мера Дніпропетровська. Через два тижні з'являється указ президента, і Микола Антонович Швець стає головою облдержадміністрації. Тоді область, вона зразу і пішла, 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 і нарощувати і промислове виробництво, і, і сільськогосподарське, і таке. Ну, Микола Антонович, він такий, він господарник взагалі, о, хороший. Тобто він... І тоді закінчилась війна між Дніпром і областю. Якраз, ну, була така неоголошена війна обласної влади і міської влади. І тоді якраз все помирилося і все було дуже, дуже прекрасно. На його місце прийшов Іван Іванович Куліченко.
Коли призначили Миколу Антоновича, я пам'ятаю, що Микола Антонович зібрав в міськраді великий такий хорал, там з депутатами, з керівниками всіх підрозділів, там багато було людей, повний сесійний зал. Він розповів, що ось мене призначили, і подякував всім. І поряд з ним сидів, сидів Іван Іванович Куліченко, і він сказав, що от у мене достойний є. Я, це не дословно, ну, так це уявляла, він це достойний мій преємник. У дев'яносто дев'ятому році були призначені додаткові, ну, додаткові чи не додаткові, ну, вибори міського голови Дніпропетровська, тільки Дніпропетровська. Вони були призначені на тридцять перше січня, якщо я не помиляюся, двотисячного року. Тобто от з квітня по січень Куліченко виконував обов'язки міського голови. Потім це ж у січні відбулися вибори, його вибрали. І він два роки був вже міським головою, без приставки В О. І вибори були, як по всій країні, призначені потім на дві тисячі другий рік. А до цього він був першим заступником Миколи Антоновича Швина, міського голови Дніпропетровська. Чим займається перший заступник? Перший заступник – це завхоз міста, як то кажуть. Він займається всім господарством міста. Він знає все, він володіє всім. Якщо мер міста – це більше політик, то це господарник, перший заступник. Ну, тобто, тоді це було як російською само собою розуміючеся, що Іван Куліченко стане мером, ну, мером міста і буде заміняти Миколу Антоновича Швеця.
Просто Іван Іванович – це дуже така проста, інтелігентна людина, о, на відміну від Миколи Антоновича, який був таким різким о, господарником. Він, як сказав, відрубав, то то вже все, все зрозуміло. Ну, а Іван Іванович, він вирішив все спокійно.
На відміну від інших керівників, у нього не було такого прям, от була робота. Тобто зайшла, чітко треба сказати, то-то, то-то і то-то. От ці всі відступлення. <laughs> Ні, у нього не було ніколи, не було ніколи цих фантазійних, якихось утопічних ідей. Це точно. Ми Я навіть пишаюся тим, що у нас цього не було в наших програмах. Там все було чітко, вивірено.
Тож із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Дніпропетровську розпочнеться епоха Куліченка. Він залишиться очільником міста на майже п'ятнадцять років.
Наприкінці дев'яностих це головне було розвиток міста, не було освітлення ніде. І якщо я кажу про розвиток міста, то я кажу саме про такі <clears throat> речі, як освітлення, дороги. Тобто мова йшлося саме про розвиток там околиць, там було не до цього, щоб там у дворах ставити якісь дитячі майданчики, хотілося, ми потім почали їх ставити, але спочатку хоч би освітлення було. Великі зміни я зараз згадаю, це перш за все мости, однозначно, тому що мости, це якщо не буде мостів, не буде ніякого сполучення, це вже не місто. Мости – це головне було. Реконструкція центральної частини міста було. Якщо ти згадаєш, що тут було, люди молоді навіть і не уявляють, що тут було. Реконструкція центральної частини міста, освітлення, транспорт електричний.